Листопад 25-го, на жаль, виявився одним із найбідніших місяців на гучні релізи. Найцікавіші новинки цього разу отримують власники Nintendo. Але і на ПК і консолях буде кілька тайтлів, що точно заслуговують на увагу. Сьогодні розберемо найбільш очікувані ігри місяця, тож сідай зручніше, не забудь поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, яку гру чекаєш найбільше. Поїхали! Europa Universalis 5 нарешті виходить після 11 років очікування, пропонуючи повне переосмислення легендарної формули глобальної стратегії з нуля. Paradox Interactive використовує новий рушій, який забезпечує кращу продуктивність і більш зручний інтерфейс. У грі з'явилися динамічні торгові шляхи, що змінюються залежно від політичних подій, та революційна система управління державою. Замість фіксованих національних ідей, країни тепер розвивають свої особливості через реальні історичні події та рішення гравця. Оновлена релігійна система додає правдоподібні конфлікти і реформації, а нова система культур робить асиміляцію та навернення більш реалістичними. Штучний інтелект обіцяє гідні виклики навіть для ветеранів серії, а оновлена дипломатія робить міжнародні відносини глибшими та непередбачуваними. Для прихильників історичних стратегій це головна подія не лише листопада, а й усього року. Football Manager 26 повертається після пропуску минулого року з найбільшими змінами в історії серії, повною інтеграцією жіночого футболу та офіційною ліцензією Прем'єр-ліги. Sports Interactive використала додатковий рік для створення справжнього революційного оновлення. У грі з'являється 14 жіночих ліг та понад 35 тисяч ліцензованих гравчинь і працівників клубів, об'єднаних у спільну футбольну екосистему. Це не окремий режим, жіночий футбол тепер є повноцінною частиною гри. Технічна революція включає перехід на рушій Unity, який забезпечує значно покращений тривимірний матчевий показ із реалістичними рухами гравців, більш природною фізикою м'яча та живішими анімаціями вболівальників. Завдяки офіційній ліцензії Прем'єр-ліги всі 20 клубів отримали справжню форму, логотипи, стадіони та фото гравців. Оновлена база даних містить понад 800 тисяч футболістів і працівників клубів по всьому світу, а скаутингова система стала ще глибшою та точнішою. Football Manager 26 вийде на ПК, PS5, Xbox та Nintendo Switch, тож цього разу вперше повноцінно охопить як консольну, так і портативну аудиторію. Cairn від The Game Bakers виходить 5 листопада на ПК та PlayStation 5, пропонуючи унікальне поєднання реалістичного скелелазіння та глибокої емоційної історії.
Гра розповідає про молоду альпіністку, яка вирушає у небезпечне сходження не лише задля вершини, а щоб подолати власні внутрішні страхи, біль утрати та відчуття зцілення. Це пригода, що виходить за рамки традиційних пригодницьких ігор, поєднуючи реалістичну фізику, систему витривалості та напружене планування кожного руху. Погодні умови, вибір спорядження і маршрут мають реальні наслідки, тому кожне рішення відчувається вагомим. Розробники співпрацювали з професійними альпіністами, щоб відтворити справжні техніки сходження, а історію підсилює мовчазне оповідання через навколишнє середовище. Візуально Cairn вражає фотореалістичними гірськими пейзажами, зміною погоди в реальному часі та сильним емоційним підтекстом. Ця гра підійде для всіх любителів глибоких історій. Hyrule Warriors: Age of Imprisonment виходить 6 листопада ексклюзивно на Nintendo Switch 2 і переносить гравців у найпохмуріший період історії Гайрулу – війну ув'язнення, про яку згадувалось в Tears of the Kingdom. Omega Force спільно з Nintendo створили наймасштабнішу гру у серії Warriors, що розповідає про епічне протистояння між давнім Гайрулом і силами Ганондорфа за тисячі років до подій основних ігор The Legend of Zelda. Це канонічний приквел із повноцінною сюжетною кампанією та першою грою для Nintendo Switch 2 з підтримкою 4К у режимі Dock. Склад ігрових персонажів охоплює героїв давнього Гайрулу, короля Рауру як мудреця світла, принцесу Зельду з уміннями маніпулювати часом, а також сімох мудреців, кожен із власними елементальними силами. Кампанія подана у вигляді епізодів із кількома точками зору, розповідаючи про падіння давнього Гайрулу, зраду Ганондорфа та створення печатки священного царства. Гра підтримує локальний кооператив у режимі розділеного екрану для двох гравців і онлайн-кооператив для чотирьох у спеціальних рейдових місіях. Для фанатів Зельда це не просто черговий спін-офф, а масштабна подія, що вплітає бойову динаміку Warriors у глибоку канонічну історію серії. Syberia Remastered виходить 6 листопада на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series XS, повертаючи знамениту пригодницьку гру Бенуа Сокаля у сучасному вигляді. Microids створила остаточну версію культової пригоди з повністю оновленими візуальними ефектами, 4К текстурами, новою системою освітлення та повністю перезаписаним озвученням, зокрема й україномовним дубляжем. Кейт Вокер та інші персонажі отримали нові тривимірні моделі з motion capture анімаціями. Зберегли свої впізнавані риси та харизму оригіналу. Ігровий процес залишився вірним класичним традиціям. Це все той же point-and-click adventure з акцентом на розв'язання головоломок і дослідження загадкового світу Сибіру.
Серед нововведень режим фото, що дозволяє зберігати улюблені моменти подорожі Кейт, а також розширені опції доступності, серед яких субтитри, підтримка для людей із порушенням кольоросприйняття та спрощення керування. Для давніх шанувальників це шанс знову пережити класику в її найкращому вигляді, а для нових гравців ідеальна можливість відкрити одну з найвизначніших пригодницьких ігор усіх часів. Unbeatable виходить 6 листопада на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series XS. Це стильна пригодницька гра в жанрі Rhythm Adventure від D-Seal Games, яка переносить гравців у світ, де музика заборонена. Дія відбувається у дистопічному суспільстві під владою авторитарного режиму, а головні герої – підпільні бійці опору, що використовують ритм для боротьби проти пригнічення. Такий підхід робить гру не просто музичною, а глибшою, із політичним підтекстом і творчим переосмисленням жанру ритм ігор. Ігровий процес включає битви під ритм, де точність виконання визначає ефективність в бою, секції стелсу з підлаштуванням під ритм, оточення та головоломки, побудовані на музичних паттернах. Візуальний стиль гри виконаний у яскравих коміксових тонах з динамічними анімаціями, що реагують на дії гравця. Оригінальний саундтрек охоплює жанри від електронної музики до оркестрових композицій і створений спеціально для підтримки сюжетних тем, даруючи унікальний досвід як для шанувальників ритм ігор, так і для любителів інді-проєктів. Anno 117 Pax Romana виходить 13 листопада на ПК, PlayStation 5 та Xbox. Гра переносить улюблену серію містобудівних стратегій у стародавній Рим 117 року нашої ери, пропонуючи найдавніший історичний сеттинг у франшизі. Ubisoft створила унікальний досвід, де гравець може обирати Римську імперію в Лаціумі або Кельтське королівство в Альбіоні, кожна з власним культурним підходом до розвитку міст, торгівлі та експансії. Це перший Anno з повноцінним сюжетним режимом і вбудованою системою модифікацій для спільноти. Нова система Optional Needs дозволяє гнучко керувати потребами населення, а модульні кораблі можна налаштувати під різні цілі, швидкість або вантажопідйомність. Гравці можуть обирати між Маркусом, невпевнений римський губернатор, або Маркією, бунтівною кельтською лідеркою, що буде визначати розгалужений сюжет із кількома кінцівками. Карти стали найбільшими в історії серії, з безшовними переходами між регіонами та підтримкою до 8 гравців у мультиплеєрі. Yakuza Kiwami та Yakuza Kiwami 2 виходять 13 листопада ексклюзивно на Nintendo Switch 2, пропонуючи легендарні пригоди Кірю Казуми у високій якості для нової аудиторії. Sega адаптувала ці ремейки спеціально під новий Nintendo, забезпечивши оптимізацію для портативного режиму, підтримку HD Rumble для міні-ігор та ексклюзивні костюми у стилі Nintendo.
Ігри працюють у 1080p у портативному режимі та 4К у док режимі, стабільними 60 FPS у обох конфігураціях. Контент включає повні сюжетні кампанії про встановлення Кірю як легенди Якудзи, а Камурочо відтворено у найдрібніших деталях за допомогою Dragon Engine. Сотні побічних квестів, міні-ігор та активностей, від караоке та пачинко до підземних боїв і управління кабаре-клубами. Для новачків це ідеальна точка входу у всесвіт Якудза на Nintendo, а для ветеранів портативний досвід улюблених пригод з ексклюзивними особливостями. Call of Duty Black Ops 7 виходить 14 листопада на ПК, PlayStation та Xbox. Гра повертає серію до футуристичного сеттингу 2035 року та пропонує революційну кооперативну кампанію до 4 гравців. Treyarch продовжує сюжет Black Ops 2, повертаючи Девіда Мейсона, який тепер очолює спецпідрозділ JSOC, і розслідує загадкове повернення терориста Рауля Менендеза. Гравці можуть безперешкодно переходити між одиночними та кооперативними режимами, зберігаючи прогрес у єдиній системі. Мультиплеєр включає 16 карт у форматі 6х6 та дві масивні карти 20х20 з підтримкою транспорту. Нова система Omni-Movement дозволяє стрибки по стінах у всіх режимах. Зомбі-режим повертається до класичної раундової структури з найбільшою картою в історії серії та сюжетом про команду, що опинилася у Dark Aether. Підтримка кросплей та cross-progression працює на всіх платформах, а Battle Pass об'єднує прогрес між кампанією, мультиплеєром та зомбі-режимом. Where Winds Meet вийде на ПК та PlayStation 5 і обіцяє стати революцією у жанрі Action RPG, переносячи гравців у детально відтворений стародавній Китай часів династії Вей. Everstone Studio витратила понад 6 років на створення найамбітнішої китайської RPG із безпрецедентним рівнем свободи та автентичними культурними деталями. Відкритий світ охоплює понад 64 квадратні кілометри, бамбукові ліси, гірські вершини, стародавні міста та приховані храми, створені з історичною точністю. Система бою поєднує традиційні бойові мистецтва з RPG-механіками та елементами паркуру, дозволяючи вивчати автентичні стилі шаолінь кунг-фу, техніки на мечах вуданг, спис Емей. Техніка Кінг-Конг забезпечує неймовірну вертикальну мобільність, дозволяючи бігати по стінах і планувати через долини з реалістичною фізикою. Соціальна система включає честь, репутацію та відносини з фракціями, що впливають на доступні квести та романтичні варіанти у складному розгалуженому наративі. Dragon Ball Sparking Zero виходить 14 листопада на Nintendo та Nintendo Switch 2.
пропонуючи найбільший склад персонажів в історії серії, понад 180 бійців з усіх епох всесвіту Dragon Ball. Гра є духовним спадкоємцем Будокаю Тенкайчі, з видовищними 3D-боями та повною свободою руху у тривимірному просторі. Версія для Nintendo Switch оптимізована для портативного режиму з адаптивним рендерингом, стабільні 30 FPS та 60 FPS у док режимі, а Switch 2 забезпечує 60 FPS у обох режимах. Система Sparking активує потужні трансформації, кожна змінює стиль бою та відкриває нові техніки з автентичними аніме-атаками. Сюжетний режим Dragon Universe охоплює всю історію Dragon Ball з альтернативними сценаріями, що якби, та розгалуженими сюжетними шляхами. Мультиплеєр підтримує до 8 гравців локально та онлайн із турнірними режимами, а версія для Switch 2 отримує ексклюзивний контент із додатковими персонажами та HD текстурами. Листопад 25-го не можна назвати місяцем великих AAA релізів, але він пропонує чимало цікавих ігор для різних платформ, особливо для власників Nintendo. Від амбітних інді-проєктів і ремастерів класики до пригодницьких ігор та стратегій. Якщо тобі сподобалася підбірка, залишай лайк, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні огляди. Якщо ви ще не дивились мій огляд Ghost of Yotei, обов'язково подивіться, там я детально розбираю, що з нею не так. А яку гру ви чекаєте найбільше цього місяця? Пишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. Тримайте руку на пульсі геймерського світу і будьте серед перших, хто випробує найцікавіші новинки місяця.